40 з лишком депутатів та міський голова. Основна мета зібрання – бюджет Черкас 2013. А він, за словами директора департаменту бюджетної політики Наталії Джуган, дуже складний. За прогнозами, у наступному році дефіцит складе більше 100 мільйонів гривень. Найскладніша ситуація з покриттям делегованих повноважень у галузі освіти та охорони здоров'я.
Тут ситуація є катастрофічною. Десь в межах 1,8 місячного фонду по освіті буде не вистачати коштів. Це близько 22 мільйонів гривень буде не вистачати. Це значні кошти.
Уникнути дефіциту, говорить Наталія Джуган, не допоможе навіть скорочення чисельності штату. Єдине, що в силах владців – спрямувати 10 мільйонів гривень на спеціалізовані школи та садочки, які виховують дітей із фізичними та розумовими вадами. Таку пропозицію депкорпус підтримав. Другий рік поспіль потерпає і галузь охорони здоров'я. Тут дефіцит найбільший – 38 мільйонів гривень.
На сьогодні, щоб зоптимізуватись, да, як нам деякі урядовці пропонують, що ужимайтесь і утримуйте свої установи в межах того ресурсу, який дає держава. Так от для того, щоб зоптимізуватись, треба буде закрити або пологовий будинок і дитячу лікарню разом, щоб вийти на 38 мільйонів, і то ми на них не вийдемо, оскільки треба провести процедуру скорочення і таке інше, і треба розрахувати з людьми.
Натомість найбільше у 2013-му пощастить галузям культури і спорту. Їх місто підтримає за рахунок власних ресурсів. Вивчаючи проект бюджету, на сесії розглядали і депутатські пропозиції до нього. Зокрема, обранці підтримали пропозицію щодо скорочення апарату управління виконкому. Натомість не підтримали пункти, що стосуються додаткових витрат. Зокрема, будівництво колектору по вулиці 30-річчя Перемоги від Віктора Білоусова. Забракували пропозицію Олександра Радуцького отримати із фонду комунального господарства на користь дирекції парків 714 тисяч.
Щоб ви розуміли, це чиста зарплата. 3 роки люди працюють, взагалі не получають ні преміальних, нічого. Получають чисту ту зарплату. При цьому додатково вже передано на утримання в цьому році 20 гектарів парк обласної лікарні. І за дорученням міського голови буду виходити на сесію питання, що передачі міських пляжів та меморіального комплексу «Парк Слава». І, в общем, це буде складати 35 гектарів.
Зрештою, після годинного обговорення депутати затвердили загальний фонд міського бюджету. Бюджет розвитку міста розглядатимуть уже у січні, після детального вивчення усіх пунктів програми соціально-економічного та культурного розвитку. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.